Це Bic Crystal, можливо, найуспішніший продукт, коли-небудь створений. Де б ви не були у світі, ви знайдете цю ручку в домівках, офісах, школах і майже скрізь. Цей культовий дизайн дістався до кожного куточка землі, і в якийсь момент вашого життя ви майже напевно користувалися цією ручкою. Від моменту її випуску в 1950 році по всьому світу було продано понад 100 мільярдів таких ручок, що значно перевищує продажі наступних найпопулярніших товарів. Дивовижно, але дизайн залишився практично незмінним протягом понад 70 років і досі домінує у світі. Щодня продається 14 мільйонів одиниць. Вплив цієї ручки на світ був монументальним. Ціни на ручки впали, а рівень грамотності стрімко зріс. Але що зробило цю ручку такою успішною? Ми відтворили кожну деталь, щоб показати вам неймовірну історію цієї ручки та як її розумне використання фізики зробило її найдосконалішою. Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки революційною вона була, нам потрібно повернутися в минуле. Раніше ручки були дорогими і складними у використанні. Традиційні пера були брудними і потребували постійного занурення в чорнило. Через це письмо вважалося більш мистецтвом, доступним лише тим, хто вмів користуватися пером. Потім винайшли наливну ручку з металевим наконечником, яка могла зберігати чорнило всередині резервуара. Хоча це було покращенням, наконечник дряпав папір і не міг контролювати потік чорнила. До того ж, такі ручки залишалися дуже дорогими, приблизно $150 у сучасних грошах. На той час лише близько 20% населення світу вміли читати і писати, і це не полегшувало ситуацію. Наприкінці 19 століття стався прорив. Американський винахідник Джон Лауд придумав механізм, який подавав чорнило на сторінку за допомогою маленької кульки замість тонкого наконечника. Теоретично це мало рівномірніше розподілити чорнило і запобігати плямам. Він щойно винайшов кулькову ручку. Хоча цей дизайн добре працював на грубих поверхнях, він був занадто жорстким для паперу, тож його ручка так і не продавалася. Минуло кілька десятиліть. З'являлися нові дизайни, але жоден не міг вдосконалити кулькову ручку. Якщо кулька була занадто щільно посаджена в гнізді, чорнило забивалося і не доходило до паперу. Якщо занадто вільно, чорнило витікало і розмазувалося по сторінці. Досягти правильного балансу було надзвичайно складно, адже виготовити маленьку кульку з потрібною точністю було важко.
Тоді з'явився Ласло Біро. Він зрозумів, що розгадка криється в чорнилі. Більшість ручок того часу використовували рідкі чорнила на водній основі, які текли, повільно висихали і просочувались крізь волокна паперу. Такі чорнила також залежали від гравітації, щоб подати чорнило до кульки, що давало погані результати залежно від кута нахилу ручки. Біро почав експериментувати з чорнилами на масляній основі, які були густішими, висихали майже миттєво і залишалися на поверхні паперу, а не просочувалися крізь нього. Це виявилося геніальним рішенням. Він відкрив унікальний фізичний ефект, який змушував чорнило загадково притягуватися до кульки без гравітації чи зовнішніх сил. Це називається капілярною дією. Явище, яке дозволяє воді підійматися по корінню дерев і поживним речовинам циркулювати в нашому тілі. Ми бачимо цей ефект, якщо помістити тонку трубку в воду і спостерігати, як вода підіймається. У ручці Біро цей ефект працював навпаки. Чорнило притягувалося через ультратонкі стінки наконечника до кульки, забезпечуючи її постійне покриття чорнилом. Біро швидко запатентував свій дизайн і відправив його до патентного офісу. Його ручка стала хітом у Південній Америці, але була одна велика проблема. Найдешевша версія коштувала $190 у сучасних грошах, тож масового успіху він не досяг. На той час рівень грамотності становив лише близько 33%, а ручки залишалися предметом розкоші. Але через кілька років французький виробник Марсель Bic знайшов ручку Біро і побачив величезну можливість. Він купив патенти за 2 мільйони доларів і почав розробляти нову, покращену версію, яку можна було б масово виробляти за нижчою ціною. За допомогою передових швейцарських годинникових машин він розробив метод виробництва крихітних кульок із нержавіючої сталі з точністю до частки міліметра. Тільки уявіть, замість металу для корпусу ручки він придбав машини для формування пластику, технології, яка щойно з'явилася. Результат перевершив очікування. Хоча це може виглядати просто як ручка, важко переоцінити, наскільки досконалим виявився цей дизайн. У ній не було рухомих частин, пружин чи складних матеріалів, але кожен елемент виконував кілька функцій. Корпус був шестигранним, як у олівця, що запобігало скочуванню зі столу і полегшувало тримання. Виготовлений із міцного, дешевого і прозорого полістиролу, він дозволяв бачити рівень чорнила. Маленький отвір у корпусі пропускав повітря, замінюючи використане чорнило.
Чорнило в картриджі мало спеціальну формулу, яка максимізувала капілярну дію і забезпечувала якісну лінію. Чорнило надходило до наконечника з кулькою з нержавіючої сталі, яка була виготовлена настільки точно, що оберталася лише достатньо, щоб наносити чорнило на сторінку. Коли ручка не використовувалася, кулька створювала ущільнення, запобігаючи витоку. А у перевернутому положенні капілярна дія і поверхневий натяг утримувало чорнило від витікання ззаду. Ковпачок, який також слугував кліпсою, був зроблений із поліпропілену, що амортизувало удари і захищав ручку від тріщин. Ця ручка була настільки ідеально простою і вирішувала всі проблеми попередніх моделей, а головне, була дешевою. Випущена в 50-му році за $2, вона стала миттєвим успіхом. Продаючи 10 тисяч одиниць щодня у Франції в перший рік, Марсель усвідомив важливість економії масштабу і швидко розширився на інші континенти, створюючи заводи по всьому світу. До 53-го року він продавав 40 мільйонів ручок щороку, і Bic Crystal захопила світ. Тепер будь-хто, хто хотів писати чи малювати, міг це зробити легко. Світ таємно прагнув такого продукту, і він з'явився в ідеальний час. За наступні 50 років було продано 100 мільярдів цих ручок, а рівень грамотності зріс із 35% до майже 90%. Уявити життя без цієї ручки майже неможливо. А те, що дизайн залишився майже незмінним із першого дня, свідчить про її досконалість. А сьогодні на цьому все. Якщо вам цікаві такі історії, підписуйтесь та ставте лайк. І до зустрічі на каналі Великі Початки.